Майже шістдесят відсотків людей дивляться мене без підписки. Народ, підписуйтесь, доб'ємо до кінця цього року триста п'ятдесят підписчиків. Всім привіт, ми продовжуємо проходження козаків знову війна, і на цей раз у нас місія «Царський наказ». В цій місії ви будете воювати на стороні Росії, союзників у вас не буде, як не дивно, ваші враги Польщі, бої дії будуть проходити на рівнині. Е, ваша основна задача – побудувати кам'яну сті-, кам'яні стіни для фортеці. Так, давайте на паузу зразу ставимо. Так, давайте трохи розкидаємо їх тако. Першу всю нашу. Так, зразу витязів вперед. Вас вперед. Так, ви зараз підтягнете сюди. Вас теж десь сюди вперед за футболом, ось сюди вперед підкинемо. Ну і всіх давайте кинемо на кам'яноломню. Так, ваша основна задача – побудувати кам'яну стіну фортеці. Місце, місце закладки стіни розміщено на місцевості. Під вашим керівництвом перебуває велика кількість камінщиків і воїнів для захисту. Так, каміння нам багато не треба для того, аби побудувати фортецю. Що, в принципі, вистачає по вуха.
Давайте товчіть тих поляків. Витязі зараз їх всіх пере... перемочать. Так, треба тих гусарів кінчати. Нормально жити вони мені не дадуть. Так, як би тут акуратно так стіну закласти? Стіна кам'яна жреш купа ресурсів.
Так, тут одна така проблема, що ті всі гусари, вони постійно спавняться. Я підкинув сюди трохи гусарів, чути всяких вітязів, тому донських козаків. Будемо робити одну таку річ. Зараз вони весь час проходять звідси. Тобто зараз попробуємо заспамити той прохід, щоб ніхто з них просто ніколи сюди не пройшов. Так, вас на утримання позиції зараз поставимо. Так, вони десь звідси постійно проходять. Ось тут пару б'є. О, сейв. Один. Добре, давайте десь тут їх поставимо. Давайте сейв один. Буду зараз пробувати перетовкти тих всіх гусарів. Сюди ходіть, боягузи. А вони так відманюють нас. Ясно, тобто вони нас так пробують відманювати від фортеці. Так, на утримуванні став. Понятно, як вони працюють.
Так, давайте save два. Так, чуть-чуть. Так, стоять. Один селюк. Блін, склад захопили, йо-моє. Так, склад наш. Тримай позицію. Так, всю стіну заклали. Тепер давайте розкидаємо їх чуть-чуть. Там розкидаємо по кутам їх. Все, весь камінь з'їли.
Я сподіваюся, тут не треба буде зараз якихось там е, барбаканів робити. Ну що, ворота, це шістсот п'ятдесят камня. Не знаю, подивимося. Якщо що, то до каміноломні ми проб'ємо дорогу, швиденько назад заробимо, то все. Так, ну, в принципі, фортеця то є. Щось тут. Щось сюди закинемо. Ну. Що не так? Чи йому треба... Може йому треба чуть більше? Ну давайте. Загрузити один. А ну почекай, два ще у нас є. Сейв два. Та є сейв два. Блін. Ну добре, хоча зберігся. Так тупо зараз. Добре, давайте. Так, складок треба зараз. Так, ну зараз. Е, любою ціною побудуйте стіну к фортеці. Ну добре. Давайте так. Ось тут. Стараємося навіть чуть-чуть, може наперед навіть йдемо. Навіть чуть-чуть навіть будемо далі брати. Ну, таку якусь думаю. От так навіть. Так навіть чуть-чуть, ось так.
Блін, то витяза намочило. Давайте зафутболюємо їх. По чуть-чуть будуємось. Так, ну ніби стіни побудували. Що то, що вони хочуть? Чим треба прям ворота побудувати, ще щось. Ну. Все.
О, перемога, вам вдалося побудувати фортецю. А, ну треба було, видно, якийсь час почекати. Ну і напевно все ж треба буде більше захоплювати територію, ну то таке, ну що ж. На цьому будемо зупинятися, така коротка місія. На цьому все, всім па-па, підписуйтесь на канал, зустрінемося в наступних серіях.